Різка зміна погоди в Україні є своєрідною репетицією осені. Всупереч клімату, такі холодні аномалії в цьому році спостерігаються в найспекотніший період року, розповів синоптик Віталій Постригань. Як пише він у своєму Facebook, у центральній Україні завдяки південному циклону середньодобові температури на два-три градуса нижче кліматичної норми. Синоптик уточнив, що завдяки активізації атмосферних фронтів за три дні випала півмісячна норма опадів. Разом з тим він прогнозує вплив антициклону на формування погоди найближчим часом. При цьому температурний фон плюс двадцять чотири градуси на два градуси перевищить кліматичну норму. Постригань не виключив і надалі грозових дощів і додав, що температура вночі очікується від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.